Якщо вірити легенді, в його руках, руках римського первосвященника знаходилися символічні ключі від неба. Але коли у вічному місті повстала чернь, він взяв меч і кинув ці ключі в Тибр та вигукнув: «Нехай меч нас захистить», оскільки ключі святого Петра виявилися безсилі. За своїм характером та переконанням ця людина менш за все відповідала ідеалу служителя християнської церкви, але надзвичайно добре вписувалася в образ правителя-тирана епохи Відродження. Жорстокий та щедрий, підступний та уважний, Папа Римський Юлій Другий досягав своїх цілей, чого би це йому не вартувало. Коли великий Мікеланджело писав портрет Юлія Другого, він хотів зобразити його із книгою та хрестом в руках. Проте войовничий первосвященник категорично заявив: «Потрібний меч». Так з'явилося на світ полотно, на якому зображений Папа Римський, священник-воїн, жорстокий та безжалісний властитель із суворим власним обличчям. Юлій Другий в світі Джуліано делла Ровере народився тисяча чотириста сорок третього року в італійському містечку Альбісоле біля Савони. В юності він вступив в орден францисканців, де отримав добру освіту. Папа Сікст четвертий допоміг йому стати кардиналом, але честолюбному Джуліано цього було замало. Зовсім не по-християнськи він прагнув дібратися до вершин влади, мріючи про посох первосвященника. Влучний момент трапився після раптової смерті папа Пія третього. Джуліано, поклавши на власну голову тіару, оголосив зібранню кардиналів конклаву, що має на неї повне право, тому що купив всі голоси. Цей аргумент справив настільки сильне враження на кардиналів, що вони проголосили Джуліано новим папою римським на ім'я Юлій Другий. Правлінню Юлія Другого була притаманна ціла безперервна черга військових походів. Його метою було створення в Італії могутньої папської держави, і заради досягнення мети він не нехтував ніякими засобами. Тайні змови, тимчасові союзи із державами-противниками – саме такими були його методи політики розширення папської області. Коли Венеціанська республіка заявила, що не віддасть папі римському ані шматка своєї землі і не заплатить жодного мідяка податків, Юлій вирішив жорстоко покарати тих, хто відмовився йому підкоритися.
Він відлучив від церкви весь народ Венеції та звернувся за військовою допомогою до європейських монархів. Особисто очоливши війська, що були спрямовані на підкорення республіки, він обіцяв відпущення всіх гріхів тому, хто вб'є венеціанця або заволодіє його майном. Юлій другий всіляко підтримував святу інквізицію. У посланні до авторів сумновідомого керівництва по веденню допитів, яке називалося «Молот відьом», Юлій писав, що інквізитори повинні заохочувати доноси. При цьому доносчикам природно були обіцяні привілеї та безкоштовне відпущення гріхів. Такі щедрі обіцянки призвели до того, що згодом кількість кандидатів у відьми в Італії стала явно перевищувати кількість праведників. Підступність та жорстокість були у Юлія другого в крові. Захоплюючи міста, він не лише знищував всіх захисників, але й віддавав жителів, враховуючи дітей, в руки своїх солдатів, яким від імені Папи Римського заздалегідь пробачалися всі гріхи. Він не змилувався навіть над своїми співгромадянами. Коли в Римі спалахнуло повстання, Юлій увійшов у місто на чолі величезного загону іспанців, який знищив близько п'ятнадцяти тисяч мешканців. Один із памфлетистів того часу порівнював Юлія із імператором Нероном, стверджуючи, що папу, як і римського тирана, ніщо так не веселить, як видовище насилля, пожежі та згарища. Війнами та жорстокими розправами Юлій другий все ж таки добився своєї мети. Теорія папської держави була значно розширена. Він успішно воював проти Венеції у союзі з французами, потім вже в союзі з венеціанцями вигнав французів з Італії. Не дивлячись на ці руйнівні військові кампанії, казна Ватикану не спорожніла. Для покриття величезних витрат Юлій другий, як і його попередники, займалися торгівлею, індульгенціями та продажем церковних посад, які сам таки і засновував у неймовірній кількості. Правління Юлія другого було недовгим. У тисяча п'ятсот тринадцятому році він помер від поганої хвороби і був похований в гробниці, яку замовив раніше у Мікеланджело. Юлій другий увійшов в історію не лише як один із найбільш войовничих римських первосвящеників, але як щедрий меценат епохи Відродження. Він був покровителем багатьох італійських художників, у тому числі Рафаеля та Мікеланджело, який на його замовлення розписав Сікстинську капелу. Будівництво знаменитого собору Святого Петра також було розпочате при Юлії другому. Проте, за переконанням сучасників, меценатство свідчило не стільки про любов Папи Римського до мистецтва, скільки про його мудрість правителя.
Юлій Другий завжди твердо дотримувався правила, яке було встановлене Ніколо Макіавеллі. Потрібно вміти приваблювати до себе людей і так само байдуже їх відсторонювати.